Вітаю вас, дорогі брати і сестри! Митрополит Одеський Анатолій, священномученик, чию пам'ять святкує церква 23 січня, про обов'язки християнина говорив так: «Ми покликані до вічного життя і нерозривно пов'язано з цією великою метою подвигу віри. Подвизатися добрим подвигом віри – це означає завжди і в усьому, у всіх явищах і відносинах прозрівати моральну сторону, свій вищий християнський обов'язок і незмінно, не зупиняючись ні перед якими труднощами і небезпеками, його здійснювати. Ви дивитесь телевізійний єпархіальний огляд, спеціальний інформаційний проект Одеської єпархії Української православної церкви. Ми продовжуємо знайомити вас із найбільш значущими подіями в житті православної Одеси. І в цьому випуску ви побачите, 19 січня церква святкувала свято Богоявлення, хрещення Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. У день пам'яті преподобного Серафима Саровського митрополит Одеський Ізмаїльський Агафангел очолив богослужіння у Свято-Іверському Одеському чоловічому монастирі. 15 січня архієпископ Арцизький Віктор звершив божественну літургію в оновленому Успенському храмі Свято-Успенського монастиря. Архієпископ Южненський Діодор звершив освячення надгробка на місці упокою одеської благодійниці Наталії Гладкової. Спеціальний репортаж про події підготували наші кореспонденти. У день Святого Богоявлення, Хрещення Господнього, Високопреосвященніший Агафангел, митрополит Одеський і Ізмаїльський очолив богослужіння у Свято-Успенському кафедральному соборі. Цей день присвячений особливій чудовій події євангельської історії, коли було засвідчено, що Ісус не лише Син людський, а Син Божий, людям явився Бог. Хрещення Господнє описане в Євангелії від Матфія такими словами: «І охрестившись, Ісус зараз вийшов із води, і ось небо розкрилось, і побачив Іоанн Духа Божого, що спускався як голуб, і сходив на нього. І ось голос почувся із неба: це Син мій улюблений, в якому моє благовоління». Таким чином, Бог єдиний у природі і трійковий в іпостасях явив себе світу, і завдяки цьому свято хрещення має назву Богоявлення. На хрещення звершився чин великого освячення води, під час якого просять, щоб вода отримала благословення Йордана і освячувала наші душі і тілеса, щоб усі ми просвітилися світлом розуму благочестя, щоб Господь сокрушив сатану під наші ноги. І невидиме явлення Святого Духа прийшло через воду. В Одеській єпархії традиційні хрещенські купання були можливі при Свято-Успенському соборі, при Олексіївському храмі, при храмі мучеників Адріана і Наталії та у Покровському скиту в селі Маринівка.
Велий еси, Господи, и чудна дела Твоя, и ни едино же слово довольно будет пению чудес Твоих. Велий еси, Господи, и чудна дела Твоя, и ни едино же слово довольно будет пению чудес Твоих. Ты бо еси хотение мя о сущих во еже быти приведи всяческия, и Твоей державы содержиши тварь, Твоим промыслом строиши мир, Ты от четырех стихий тварь сочинивый, четырьми времены круг лета венчал еси.
15 січня одесити вшанували пам'ять преподобного Серафима Саровського. Для нашого міста це особливий день, оскільки своє престольне свято молитовно звершує Свято-Іверський чоловічий монастир. Святкову божественну літургію у храмі, освяченому на честь преподобного Серафима, в Іверському монастирі очолив високопреосвященніший Агафангел, митрополит Одеський і Ізмаїльський, якому сослужили намісник монастиря архієпископ Южненський Діодор та браті обителі у священному сані. Радість моя, поклади надію на Бога і проси його допомоги, та вмій прощати ближніх своїх, і тобі дасться усе, про що попросиш, говорив преподобний Серафим Саровський.
Дивно життя старець, великий подвижник християнського аскетизму, благочестя, святий Серафим простояв у молитовному зверненні до Бога на камені 1000 днів і ночей. Але не тільки духовний подвиг молитви і пустельне проживання відрізняли життя старця. За порадою до нього у Саровський монастир приїжджали тисячі людей. Полум'яна любов преподобного старця до всіх, хто його відвідував, була вірною спутницею його скорботного земного життя. На святих іконах угодника Божого видно його спокійний взгляд, відчувається подяка старця Богу за все, що випало на долю подвижника, а його лагідна посмішка на устах свідчить про ту небесну радість, яку всемилостивий Господь приготував усім, хто любить його. Зовсім нещодавно стоїть храм на честь великого святого і поборника віри Христової преподобного Серафима Саровського на Одеській землі. Але вже велика кількість віруючих, прийшовши в це благодатне місце, отримують радість, втіху і, молячись преподобному Серафиму, знаходять мир і спокій у своїй душі. О святий Господи, люблячих благолепія дому Твого, Ти тих прославі божественною Твоєю силою. З благословення митрополита Одеського Ізмаїльського Агафангела 15 січня архієпископ Арцизький Віктор звершив ранню божественну літургію в оновленому Успенському храмі Свято-Успенського Одеського чоловічого монастиря. Перед початком божественної літургії владика Віктор звершив чин відновлення храму. За богослужінням підносилися прохання та молитва про мир в Україні. Майже 200 років тому, 1826 року, в Успенському монастирі було закладено цей кам'яний храм. Він був освячений 7 червня 1834 року преосвященним Дмитрієм Сулимою, архієпископом Кишинівським і Хотинським. Цікаво, що престол був освячений одразу на честь трьох свят – ікони Божої Матері Живоносне джерело, святого рівноапостольного князя Володимира і святої мучениці Дарії, небесних покровителів купецького подружжя, благодійників Володимира та Дарії Харламових. У монастирі тоді існував інший соборний храм, величезний, у 34 вікна, на честь Успіння Пресвятої Богородиці. Але у 1936 році він був підірваний безбожною владою. Тоді другий старовинний храм обителі на честь ікони Божої Матері Живоносне джерело був переосвячений в Успенський та майже на 70 років став головним храмом монастиря.
У ньому зараз зберігаються найбільш значущі монастирські святині – стопа апостола Андрія Первозванного, реліквія південного краю стародавня ікона Божої Матері Годувальниця, святі мощі преподобного Кукші Одеського чудотворця, ікона святителя Феодосія Чернігівського. Нині Свято-Успенський храм капітально відреставровано, позолочено купол, зовні храм прикрашений мозаїчними іконами святих. Працями священноархімандрита Успенського монастиря митрополита Агафангела нещодавно оновлено розпис, замінено підлогу та оздоблення всередині. Свято-Успенський храм, що пережив з обителю кілька воєн і революцію, обновленський розкол і безбожні гоніння, сьогодні, бличавши свіжою красою, зустрічає православних, які бажають приєднатися до братньої молитви, в якій монахи невпинно просять у Господа спасіння та миру. 19 січня у Спасо-Преображенському кафедральному соборі архієпископ Южненський Діодор звершив відспівування померлого на 57-му році життя після тривалої хвороби начальника Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в Одеській області генерал-майора Вадима Шулюка. Владика Діодор передав співчуття рідним та колегам покійного від імені правлячого архієрея Одеської єпархії митрополита Агафангела.
Обіймаючи різні посади у державних структурах, Вадим Володимирович гідно та праведно усі свої сили віддавав служінню на благо української держави. Страждаючи невиліковно страшною хворобою, Вадим Володимирович постійно перебував у молитовному спілкуванні з Богом.
Во блаженном успении вечный покой подаждь, Господи, новопреставленному рабу Твоему, воеводе Вадиму, и сотвори ему вечную память.
Ми насправді йому довіряли, і ми ніколи в цьому, про це не пожалкували, тому що його двері були відчинені для усіх. Неважливо, чи ти генерал, неважливо, чи ти просто рятувальник-боєць, він був відкритий для усіх і відносився абсолютно однаково до усіх.
Уйшов у вічне життя, дійсно син, великий син і патріот України, але перш за все він християнин. Християнин, Він був дуже доброю, чуткою людиною, і до останнього свого іздихання він молився, надіявся і просив у Бога допомоги.
Блаженні милостиві, яке ті помилувані будуть. З благословення митрополита Одеського і Ізмаїльського Агафангела, архієпископ Южненський Діодор, вікарій Одеської єпархії, звершив літію та освячення надгробка і хреста на другому християнському цвинтарі Одеси, на місці упокою благодійниці Наталії Гладкової. Докладніше про події дивіться у репортажі наших кореспондентів.
На другому християнському кладовищі в нічим не примітній огорожі багато років перебуває скромне поховання з дерев'яним пофарбованим хрестом. На невеликій пам'ятній табличці наведено лише два слова – Наталія Гладкова. Сьогодні група небайдужих одеситів приступила до облагороджування не тільки поховання Наталії Гладкової, а й ділянки навколо її могили. Уже очищено проходи між огорожами, покладено сучасну тротуарну плитку, оновлено надгробок і облагорожено хрест, який 30 грудня з благословення високопреосвященнішого митрополита Агафангела освятив архієпископ Южненський Діодор.
Низкий поклон тем, кто организовал приведение в порядок этого надгробия, за то, что потрудились, за то, что в такое непростое время изыскали средства. Это великое дело. Церковь на каждой службе поминает таких людей. Когда молятся о плодоносящих и добродеющих во святем и всечестнем храме сем. Вот добродеющие — это те, которые занимаются захоронением убогих, безродных, забытых, оставленных всеми, и кто потом ухаживает за их могилами. Поэтому ваше доброе дело не только Богом защищено, но и церковь молится за вас на каждом богослужении, и пусть Господь вам за это воздаст долгой жизнью, крепким здоровьем, чтобы вам поменьше самим приходилось относить своих родственников на кладбище и ухаживать за их могилами. Ухаживайте лучше за чужими. Божие благословение на всех.
Имя Натальи Ивановны Гладковой сегодня мало кому известно, и это неудивительно, потому что она умерла уже более 120 лет назад. На надгробии можно увидеть дату 22 июля 1896 года. Но в то же время, когда ее хоронили, то пол Одессы, так смело можно сказать, собралась у ее могилы. На похоронах присутствовали все городские власти во главе с городским головой Маразли. Эта дань уважения этой женщине была не просто, она была известна своей широкой благотворительностью, своим щедрым сердцем, которое она не жалела для воспитания молодого поколения.
З дня її смерті минуло понад 120 років. За життя чоловіка, одеського купця Михайла Романовича Гладкова, її роль здебільшого зводилася до благоустрою сімейного побуту, при тому, що сім'я Гладкових складалася лише з двох дорослих. Їхня єдина дочка померла ще в дитинстві. Багато років подружжя мріяло збудувати дитячий притулок для бідних сиріт, але здійснити задумане цією чотою вдалося лише після смерті Михайла Романовича Гладкова.
Выйдя замуж за купца, одесского купца Михаила Романовича Гладкова, она вместе с мужем <clears throat> немало послужила на благо церкви, на благо воспитания молодого поколения. Михаил Романович Гладков, одесский купец первой гильдии, много лет избирался старостой Церкви всех святых на старом христианском кладбище. Кроме этого, в течение более 10 лет он <clears throat> исполнял должность попечителя по хозяйственной части Одесской духовной семинарии, Одесского духовного училища.
Стараннями Наталії Іванівни був побудований притулок для малолітніх сиріт на площі за Архангелом Михайлівським жіночим монастирем. Відтоді її велелюбне серце стало належати лише знедоленим дітям. Її безкорислива благодійна діяльність стала прикладом доброго ставлення до малолітніх сиріт і зміцнила за нею право на любов і повагу жителів Одеси.
Память о Наталье Ивановне Гладковой, надеемся, будет помнить все прихожане, и не только, и желательно, чтобы все одесситы знали это имя этой женщины, которая, не имея высокого образования, а свою жизнь посвятила воспитанию молодого поколения, детей, любила их отечески и заботилась о них до самой своей смерти.
Давно помічено, що вузька стежка до могили Наталії Гладкової протоптана до такої міри, що на ній не встигала вирости жодна травинка. У будь-яку пору року поруч із похованням можна зустріти відвідувачів, які тихо шепчуть хто молитви з проханням, а хто слова подяки на адресу благородної побожної жінки. Ми знаємо чимало прикладів, коли заслуги людини отримували гідну оцінку оточуючих через рік, 10, а то й 500 років після смерті. Зрозуміло одне, що найголовніше визнання, якого ми потребуємо, це визнання Богом усіх наших добрих справ. Однак сьогодні ми також раді тому, що нащадки таких шанованих людей, як Наталія Гладкова, не забувають, а навпаки віддають належні почесті своїм попередникам.
Великий святитель церкви Іоанн Златоуст залишив після себе на землі безліч чудових думок, зокрема свою проповідь на свято Хрещення Господнього. Як і зараз, так і в ті часи на це свято приходило безліч людей, на відміну від інших святкових і недільних днів. Святитель Іоанн дуже журився з цього приводу і говорив таке: «Мореплавці і керманичі роблять все, як би переплисти море і досягти пристані, а ми ревнуємо про те, щоб невпинно гасати морем, постійно занурюватися в хвилі життєйських справ, звертатися на площах і в судилищах, тут же зустрічатися ледь раз чи двічі в цілий рік. Чи ви не знаєте, що Бог влаштував церкви в містах як пристань на море, щоб ми, вдаючись сюди від бурі життєйських хвилювань, насолоджувалися найбільшою тишею? Справді, тут не треба боятися ні бурхливого руху хвиль, ні нападу розбійників, ні нашестя лиходіїв, ні сили вітрів, ні засідки звірів. Це пристань, вільна від усього такого, це духовна пристань душ. І ви самі свідки сказаного. Якби хтось із вас розкрив тепер свою совість, то знайшов би в собі великий спокій. Ні гнів не хвилює, ні хіть не спалахує, ні заздрість не висушує, ні гордість не надмує, ні пристрасть марнославства не їсть. Але всі ці звірі приборкані, бо слухання божественних писань, якби деяка божественна чарівна пісня, проникає через слух у душу кожного і присипляє ці шалені пристрасті. Як же не шкодувати про тих, які, маючи можливість насолоджуватися такою любомудрістю, не звертаються і не приходять постійно до спільної матері всіх церкви.
Будемо же старатися, дорогі брати і сестри, переступати поріг храму не двічі на рік, а частіше, щоб не залишатися без духовної їжі і щоб наше дихання наповнювалося молитвою так само часто, як ми наповнюємо свої легені киснем. На цьому наш випуск добігає кінця. Нагадаємо, що найближчими днями наша церква вшановує у понеділок 23 січня пам'ять святителя Феофана Затворника Вишенського та пам'ять священномученика Анатолія, митрополита Одеського. У вівторок 24 січня пам'ять преподобного Феодосія Великого, засновника спільножительного чернецтва. У середу 25 січня пам'ять мучениці Тетяни та свята ікони Божої Матері Годувальниця. У п'ятницю 27 січня віддання свята Богоявлення та пам'ять рівноапостольної Ніни, просвітительки Грузії. У неділю 29 січня поклоніння чесним веригам апостола Петра. У понеділок 30 січня пам'ять преподобного Антонія Великого, засновника чернечного життя. У наступному випуску телевізійного єпархіального огляду ми розповімо про ці та інші події у житті церкви і православної Одеси. Бажаю вам доброго нового тижня. До нової зустрічі!